У Бориспільському ліцеї «Лідер» зібралися освітяни, учні та влада міста, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв України у війні, розв'язаній Російською Федерацією. Також поговорити про тих, хто кожного дня наближає нашу перемогу. Зустріч відбулася у рамках патріотичного проєкту «Пам'ять в наших серцях». Начальниця управління освіти та науки Тетяна Павленко зауважила, що минають свята. Різдво та Новий рік зазвичай об'єднували родини за столом, проте цьогоріч все по-іншому.
Новий рік і різдвяні свята, вони завжди якісь такі щемливі для українця, і традиційно це такі родинні свята. А от так сталося, що ми зараз, наша держава в війні, і не кожен може сісти за стіл разом з своїм родичем. Більшість тих людей, про яких ми сьогодні говорили, вони вже не сядуть ніколи за стіл з ріднею, тому що вони вже є ангелами на небі. І тому ми сьогодні запросили вчителів історії, які от знають нашу історію українську, скажімо так, з першоджерел, щоби от це питання, цей момент підняти і голосно проговорити вслух про те, що ми пам'ятаємо наших героїв, про те, що ми є українці, про те, що ми знаємо, за що ми зараз стоїмо, наші хлопці на передовій, і про те, що ми ніколи не здамося.
Діти навчальних закладів Бориспільщини згадали шістьох героїв-захисників, які боронять нашу державу, та тих, хто поклав своє життя на лінії фронту. Говорили про Станіслава Лісового, Валерія Гудзя, Олега Жебу, Дмитра Дзюбу, Олександра Щирого та Олексія Кузьбіду.
Цитуючи слова Станіслава, нам запам'яталась саме ця. Кожен чоловік зі здоровим глуздом і світлим розумом має піти на захист своєї країни. Саме це зробив і Станіслав. Станіслав був на місці базування групи в місті Запоріжжя. Але, на жаль, знайшлися зрадники, які повідомили про цю точку, і по ним прилетіла крилата ракета. Уламками цієї ракети було пошкоджено нирки та печінку. Також були маленькі поранення на ногах. Але найсерйознішим було, коли осколок зупинився в хребті. Зараз Станіслав почуває себе краще і готовий далі працювати на благо країні.
Хвилиною мовчання присутні згадали кожного полеглого бориспільця, який мужньо та безстрашно стояв на захисті нашої держави.
Тіньков Іван Володимирович, Костюк Павло Степанович, Степанюк Ігор Дмитрович.
Лотарєв Радіон Сергійович.
На захід завітала заступниця міського голови Людмила Бистра. Вона ледь стримувала сльози під час своєї промови. Людмила Григорівна каже, що пишається усіма членами освітнього процесу, адже з перших днів війни всі вони утворили свою міцну лінію фронту.
Ми підтримуємо в першу чергу, ми пам'ятаємо, ми терпляче чекаємо великої перемоги. Я впевнена в тому, що в цьому році вона буде. Звичайно, складно. Складно через те, що нам би дуже хотілося, коли нам говорять про те, що ми захищаємо всю Європу, і нам би дуже хотілося, щоб нам допомагали не тільки зброєю, але щоб поряд з українським воїном, з українським героєм стояли і воїни тих держав, які на сьогодні дякують нам, які на сьогодні говорять про те, що ми настільки мужньо довели про те, що невелика Україна може встояти проти другої армії світу. Її немає вже цієї другої армії. Є перша армія українська.
Заступниця директорки Бориспільського центру туризму та краєзнавства Тетяна Михайлова поділилася досвідом закладу щодо волонтерської діяльності. З початком повномасштабної війни центр перетворився на імпровізований штаб, де готували їсти, приймали ВПО та виконували ще багато необхідної роботи в тилу.
Наприкінці травня до нас звернулися за допомогою військові. Ну, спочатку тренери здивувалися, що такі серйозні люди просять навчати бійців, але потім зрозуміли, що всі йдуть правильним шляхом. Першим звернувся 6-й окремий батальйон ДУК ПС, який сьогодні на передовій. З ними туристи працювали 3 місяці за спеціальною програмою. Вони залишалися з ними в лісі жити, навчали орієнтуванню, тому що нічне орієнтування, воно значно важливіше, ніж денне. Денне при світлі можна, ну, і побачити, зорієнтуватися, а вночі це дуже тяжко.
Окрім цього, з ініціативи директорки будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» та за сумісництвом кураторки громадської організації «Асоціація учнівського самоврядування» Наталії Тименко в закладах освіти проводять різноманітні заходи патріотичного спрямування. Так, за участю лідерів учнівського самоврядування було започатковано проєкт «Герої серед нас».
Ми провели таких дві конференції, які таки називалися «Герої серед нас». І на цих конференціях виступило 27 учасників. Взагалі конференції мали декілька розділів. Ми готували розповіді не тільки про героїв, які воюють, про волонтерів, Багато було розповідей, звісно, про вчителів, які волонтерять, що було дуже приємно. І частина виступів була присвячена дітям, учням наших шкіл, які теж вже вчаться волонтерити.
Також вірш зі своєї збірки поезії «На вулиці замерзлих почуттів» продекламувала учениця Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука Марія Воробей.
Бруківкою цокають чорні підбори, кисень просякнений кавою сліз. Тепер поясни мені, де тут горе, якщо однакові зорі скрізь, якщо не світяться більше очі тендітних будинків повік поріз. Погасли сатинові київські ночі, і куля пробила натхнення вісь. Скажіть мені, музи, як вам без хати, як вам ніколи більш не кохати, як вам ніколи більш не хотіти в очах миготіти чужих? Ще буде мистецтво і буде сміх, але не для всіх, вже не для всіх. І буду знову я переміг кричати квітковий сніг.
Бориспільці, зокрема й освітяни, стали достойним тилом для наших військових. З перших днів війни всі вони активно долучаються до спільної справи заради наближення нашої перемоги. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».